Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ввечері було підтверджено виліт п'яти стратегічних бомбардувальників Ту-95МС. В той же час можлива ціль, як і вранці минулого дня, дамба в Кривому Розі. Росія не може втримати Енергодара Запорізької області, тому хоче здійснити масштабний теракт на захопленій ЗАЕС, щоб зупинити контрнаступ України і створити безлюдну санітарну зону, зафіксовану на наступні роки як частина територіальної статус-кво без припинення вогню, пишуть експерти. До цієї стратегії належать і спроби ударів кинжалів по дамбі в Кривому Розі. Чи зважаться в Кремлі на цей сценарій, сьогодні залежить виключно від реакції глобального світу. Червоні лінії мають бути накреслені, наслідки анонсовані не завтра, сьогодні. Також протягом останнього часу Росія масованими ударами ракет та безпілотників по Києву намагається залякати цивільних громадян. Таку думку в інтерв'ю польській агенції РАРА висловила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, обстрілами української столиці Москва намагається посіяти страх серед мирного населення. Водночас Маляр наголошує, що країна-агресорка незмінно б'є по військовій та критичній інфраструктурі. Те, що ракети летять у бік Києва, звичайно, не випадково. Обстріл інфраструктури – це меседж. Обстріли в серці Києва – доказ, що моралі для Росії не існує, наголосила представниця міністерства. Маляр зауважує, що сили ППО працюють на найвищому рівні, знищуючи переважну більшість ворожих ракет і дронів. Втім, їх уламки несуть загрозу для життя людей. Ми не можемо передбачити, куди впадуть уламки. Вони уражають не лише багатоквартирні будинки, а й школи та дитячі садки. Тому, хоча вони набагато менше, ніж на початку війни, але ми все ще зазнаємо втрат серед цивільного населення, каже Ганна Маляр. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.